Російською включати мультики на Ютубі – це ем, безглуздо. Для чого це? Кому це потрібно? Яких громадян ми виховуємо? Ми ж хочемо, щоб наші діти були громадянами України. Вони не задумуються про те, до чого це приведе, які це матиме наслідки, що дитина буде е, споживачем російського контенту і, відповідно, на неї буде поширюватися простір того російського світу, на неї буде мати вплив. І, відповідно, і ті всі мультфільми несуть певний сенс. Той е, Маша і Ведмідь, е, вони про загарбництво і певні посили несуть дитині, е, і яка вже підсвідомо вбирає в себе ті е, стратегії російського світу.
Та і що в такому форматі, щоб ви сказали цим людям, як би звернулися до них, щоб, е, щоб достукатися, закликати їх переходити на українську, покинути, забути про все російське?
Я би сказала, подумайте про своє майбутнє, яку країну ви хочете бачити. Чи ви хочете бачити на цьому просторі частину Росії, чи ви хочете бачити незалежну українську державу. І це дуже важливо, що саме включаєте ви своїм дітям і якою мовою, бо мова це дуже важливо.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.